Ой, загір'я, сонечко, загір'я, із-за далеких марев і морів, щоранку йде в холоночі сузір'я, одвічний дим, одвічних димарів.
Співачка, композитор, поетеса і просто красуня, киянка Олена Карпенко – героїня сьогоднішньої програми. На жаль, а може і на щастя, Оленку знають за кордоном більше, ніж на батьківщині. І там, і тут вона виступає під сценічним псевдонімом Соломія. В 11 років дівчина написала свою першу пісню. У 13 вже дала перший сольний концерт.
У моїй сім'ї всі родичі лікарі, крім моєї мами. А моєї мами фантастичний голос. По материнській лінії 5 поколінь в моїй сім'ї надзвичайні голоси. Всі співають, і в мене не гірший. Але, знаєте, мабуть, то така доля мала скластися, що принаймні хтось мав би реалізувати себе в тому. І, ну, мабуть, то моє якесь покликання. Я намагаюся, так мовити, його реалізовувати в ім'я тих всіх поколінь, які цього не зробили. Перші потяги, оце добре, бо я розумію, що я їх не пам'ятаю. Коли я кричала в дитинстві, то було вже відчутно, що щось воно таке наспівує, це дитя, зовсім повз ноти або повз тони, але все одно таке вже є. На момент своїх 5 років я вже була таку досвідчену співачку, знаєте, з таким бекграундом, що тримайся. Я була з 5 років солісткою державного хору Держтелерадіо УРСР. Це великий, найбільший тоді був український хор дитячий, близько 300 осіб. І, в принципі, в найбільших залах, в найпрестижніших залах, так як Україна, оперний, там, філармонія, ми виступали. І я весь час, так сказати, я була солістка. Я стояла попереду, і мені дуже подобалося, що мені аплодують. Знаєте, це абсолютно інша така атмосфера, абсолютно як би сказати, надихаюча. Ти розумієш, що ти робиш щось таке, що дозволяє людям відчувати щось, сонце якесь всередині себе. І мені це надзвичайно подобалося.
Паралельно до загальноосвітньої вона навчалася у музичній школі, клас фортепіано. Це, мабуть, відіграло вирішальну роль у становленні Оленки як співачки.
У мене абсолютно фантастична викладачка, і мені надзвичайно пощастило з цим. Вона мені як друга мама, як духовна мама, Людмила Григорівна Федорова. І вона, знаєте, от все залежить від того, як подати, можливо, перші уроки, перші якісь моменти закохати дитину. Я прийшла до неї, вона каже, ти щось можеш зіграти мені на фортепіано? Я їй виконала, значить, на двох пальцях петушок, петушок. Вона каже, дуже добре. А тепер дивися. Ось тут вона потренькала по верхніх нотах. Отут нас співають пташки. А ось тут у нас тупають медведики. І вона погупала трішки по басах. А ось тут розмовляють люди. І каже, і наше з тобою завдання – це навчитися ось цю всю природу з цими барвами використовувати для того, щоб давати людям радість. Я пам'ятаю, я з цього уроку прийшла, і я відразу пішла до фортепіано, і це було, знаєте, таке абсолютно, абсолютно інше відкриття, бо фортепіано в мене стояло в квартирі все життя, і лупати я по ньому лупала. А тут я бачу, я вже абсолютно іншим ставленням до нього підійшла. І, власне, те, що протягом життя у мені розвивалося, це те, що було зароджено саме протягом того першого уроку. Зараз я чую, скажімо, на якій ноті спілкуються ось люди біля нас. Мені, так мовити, зі звуку, який там, де вулиця, птахи, машини, в мене відчуття відразу в мозку, що то є акорди певні. Вони мене наштовхують на певні ідеї в музиці, які я потім реалізую. Нещодавно от зараз їхала до Коломиї франківським поїздом, він так гальмував красиво, як хоровий спів, такий баритонально-басовий. Думаю, вау, це треба використати. Це цікаво, люди складають постіль, ніхто на те не дивиться, не слухає, а я просто в захваті, я така, як загіпнотизовано слухаю той потяг. Ось таке життя, знаєте, життя у звуках.
Кілька років дівчина була змушена відмовитися від співу, аби зберегти голос. За допомогою батьків їй це вдалося, і тепер вона тішить вухо слухачів унікальним тембром. Та цікаво, що після школи Олена вивчала культурологію у Києво-Могилянській академії. У цьому закладі вона відмінно закінчила також магістерську програму «Журналістика», а паралельно почала відвідувати консерваторію на вечірній формі занять.
Ось що мені в житті поталанило, так це з моїми батьками, з моїми викладачами.
Моїми батьками, які мене люблять, підтримують, <laughs> і моїми викладачами, які вміють прививати любов до того, що вони мені дають. А викладачка вокалу Галина Станіславівна Сухорукова, заслужена артистка України, випустила, мабуть, одну з найвизначніших плеяд вокалістів за історію існування Київської консерваторії. Стільки лауреатів всесвітніх, міжнародних вокальних конкурсів, як у неї в класі, ну я навіть не знаю, в кого є ще. Я потрапила до неї, коли їй вже було дуже сильно за 70. Але знаєте, чим вона вражала? Тим, що вона, от попри свою, ну, вона вже літня людина, так? Вона залишалася жінкою і королевою. Це була німецька вокальна школа з специфічним, так би мовити, підходом до дихання, дуже великою кількістю дихальних вправ. І зараз їй дуже вдячна. Вона вчила спілкуватися із собою і чути себе. Бо найважливіше для викладача вокалу – це не просто навчити співати, а навчити віднайти в людині його голос, саме його. А це, знаєте, голос – це як душа. Якщо це в голосі є хоча б якась нотка неприродності, то ні сам задоволений не будеш, і люди це все почують. І лише якщо це душа на виворот, якщо це абсолютна щирість і відкритість, і безмежна любов до того, що ти робиш, то тоді люди це насправді чують і починають цінувати.
Породила мене мати у високих у палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Ой, пливи ж ти, моя доню, ой, Дніпром та й за водою. Та й випливи русалкою завтра Серед ночі плила, плила, плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою, з собою.
Після консерваторії у житті дівчини настав час престижних конкурсів та великих перемог. Зараз не кожна відома українська співачка може похвалитися такими поважними відзнаками.
2007 року я отримала титул «Найкраща зарубіжна виконавиця Adult Contemporary», це тобто мій жанр, за результатами конкурсу Toronto Exclusive Magazine Awards, який проводився в Канаді. Всесвітній конкурс Billboard, який проводиться в Сполучених Штатах, 2 роки поспіль визначав мої роботи, які входили в топ-топ-топ серед світових робіт, поданих з усього світу. І кілька разів я була відзначена на всесвітньому конкурсі «Пісні року», який так само проводиться в Сполучених Штатах. Я розумію, що, знаєте, отримавши певні такі титули, вже більше їздити по конкурсах, то навіть трішки, ну не знаю, можливо, навіть некрасиво по відношенню до інших конкурсантів. Хоча до цього були, так мовити, ще й українські конкурси, зокрема, конкурс Шевченко Фест, який проводиться у Львові щорічно. Якщо дорога твоя, то вона тобі відкривається. Якщо дорога не твоя, і ти ліктями, зубами це все, знаєте, і копитами, то це значить, щось Всесвіт тобі закриває в тому напряму. Просто потрібно подивитися, може тут десь поблизу, в метрі від цього місця, куди ти так пнешся, є двері. І можна просто їх відкрити і зайти. Я відчуваю, що просто, знаєте, якщо ось так легко, раз, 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 це приходить, то значить це моє.
Фактично, у той час в Олени розпочалася активна концертна діяльність. Як виявилося, її голос більше потрібен за кордоном, ніж в Україні.
Я мало звучу в Україні. Мені через це дуже шкода, скажу відверто. Але з певних причин З певних причин мої слухачі знаходяться все-таки поза межами України. Одним з найвизначніших, так мовити, концертів моїх, який в мене відбувся досить нещодавно, був концерт у Палаці Жозефіни в Страсбурзі, де виступала перед депутатами Європейського парламенту, Ради Європи та Європейського суду на знак закінчення каденції головування України в Ради Європі. Був мій сольний концерт годинний, а тоді прийом на 600 чоловік, депутати тільки першого, так мовити, рівня, з дружинами, там міністри, все таке. Дуже багато приємних знайомств, приємних слів і тому подібне. Звичайно, це велика честь для мене презентувати там Україну було. Фактично, я була єдиною виконавицею, яка була запрошена. Закордонний рівень мені дали конкурси мої. І те, що я з самого початку не орієнтувалася на те, щоб виступати в українських клубах, роздягатися до напівголого стану і танцювати на барній стійці. Я розумію, що я виконую ту музику, яку я пишу сама. Я чую музику, яку дає природа. І я відчуваю, що не можна плюндрувати і знищувати певний рівень. Я дуже вдячна моїй професії і Господу Богу, <laughs> який мені її дав, за те, що в мене є можливість дивитися на людей дуже в різних куточках світу і виступати для них. І я відчуваю, що твір, який якось прийшов мені, знаєте, на півсонні, в 3-й годині ночі, я побігла, його десь записала, він може принести радість, якесь світло людині і в Америці, і в Європі, і десь може, іще й в Азії. Розумієте, це, як сказати, люди потребують світла, люди потребують щирості. І якщо вони відчувають, що я роблю щось насправді своє, що я маю робити правильно, то вони відгукуються на це. Це дуже красиво, це дуже природньо. Це дуже здорово. І десь поїжджу, тоді приїжджаю в Україну і відчуваю, наскільки я люблю цю землю.
In calm sunrise, I'll sing to you, and necklaces of stars I'll wear for you. I'll warm you up in cold and thunderstorm, and ring this cup for your return. Your eyes so far so far away. I realize how much I need to say, how much I need you are so far, so far away. I realize how much I need, how much I need to say, how much I need. I realize, I realize.
Карпенко працює в сольному проєкті «Solomia», а віднедавна вона ще й експериментує з роком. Невдовзі слухачі зможуть оцінити вже перший альбом міжнародного рок-гурту «Аратта».
Я, так мовити, представляю Україну. Я співаю, пишу пісні і тексти, і музику англійською мовою в основному. А аранжування, записи і тому подібне робить Іван Морено Аріетта. Він мексиканець, володар американського Греммі і MTV Awards, один з найкращих продюсерів Сполучених Штатів та Мексики, який кілька років поспіль отримував титул найкращого продюсера у кількох стилях різних, яких він вів. І зараз фактично його профільним, його основним проектом є наш з ним спільний проект, який називається «Аратта». Це англомовний рок з елементами класики і з елементами українського етно.
Мисткиня не боїться експериментів, тому працює у різних стилях. Улюблені напрями – класика і джаз. Проте у її виконанні вони набувають нових рис та звучань. Все це виливається у нові шедеври та аудіодиски.
Видали представники Sony в Україні, називається він «Рондо». Це мій третій диск сольний, який складається повністю з моїх авторських творів джазового спрямування. А до того буквально за півроку в мене вийшов диск україномовних дитячих пісень, який я також так сама написала, і називається диск «День народження». Цей проект ми створювали разом із Надзвичайно талановитим композитором Ігорем Громадським, який робив аранжування, а я писала музику, слова і виконувала всі ті твори. Як композитор я працюю практично у всіх сучасних стилях, крім репу, крім реггі, здається, хіп-хопа в мене ще не було. Все інше я тим чи іншим чином я пробувала себе в тому і відчуваю, що, в принципі, я ці речі чую і пишу залюбки. Мені набагато цікавіше вже презентувати свою музику, відчувати, що це те, що насправді йде в мене з душі, а не те, що проспівали вже 30 тисяч інших виконавців, розумієте?
Виступає виконавиця під сценічним ім'ям Соломія. До речі, псевдонім у Олени з'явився не випадково.
Чому виникла потреба у псевдонімі? От спробую зараз пригадати одне якесь японське ім'я і прізвище, крім Харукі Муракамі і Кейко Мацуї. От просто так, раз. Це досить складно, правильно? Так само, як в нас японські, так для зарубіжних слухачів складні наші імена. Я розуміла, що я стою перед потребою знайти якийсь такий бренд, скажімо так, який буде пов'язаний суто з Україною. Це має бути ім'я, бажане одне слово якесь, яке буде лише українським іменем, яке має бути ще асоційовано з певним якимось соціокультурним контекстом. Я знайшла Соломія – це чисто українське ім'я. Соло – це сонце, це солярність, це трипільська культура, яка побудована повністю на солярному. Це соло Мія, це моє соло, тобто я сольно виступаю. Ну і плюс ще Соломія Крушельницька була така найвизначніша співачка ХХ століття, яку Метрополітен Опера включила в десятку топ-співаків світу. Я розумію, що люди, які знають її ім'я, вони певним чином проасоціюють, що ми з нею з однієї землі. І це буде в плюс Україні.
Реалізовується Олена Карпенко і як літератор. На сьогодні вона видала 3 книги, 2 поетичні збірки і одну наукову працю під назвою «Троянські коні. Телереклами. Мовні маніпуляції». Це була дипломна робота дівчини у академії, яка виграла престижний літературний конкурс «Смолоскип» і була опублікована. Проте музика і вокал все одно виходять на перше місце у житті Соломії.
Oh yeah. All my life, I'll be with you forever, together through the day, and make everything okay. I will be all that you want and get myself together, 'cause you give me my falling apart all my life, and be with you forever, together through the day, and make everything okay.
Голос і сценічний талант Оленки надзвичайні. Її пісні ще з 1998 року звучать у радіоефірах України, США, Канади, Італії, Німеччини та Австралії. Артистка на досягнутому не зупиняється. Поряд із музичними і літературними планами вона також мріє допомагати дітям. Вже зараз реалізує проект «Дитяче радіо».
Я хотіла би, щоб талановиті діти в Україні мали можливість розвиватися поза тією цілою системою маніпуляцій і системою зовнішнього зомбування, яке існує зараз, на жаль, в Україні. А ще, щоб талановиті діти мали доступ до можливості реалізації своїх талантів. Якщо би, або коли, скажімо так, я зароблю якихось грошей таких, щоб можна було підняти якийсь більш-менш серйозний насправді проєкт, то я би насправді дуже хотіла створити щось типу дитячого театру або якогось дитячого центру, де би могли насправді розвиватися діти, які будуть вільно мислити і творити, і слухати себе, свою душу.
Олена Карпенко цілком щаслива і успішна людина. Кожен день вона сприймає як подарунок. Натхнення співачка черпає з природи, людей та самого життя.
Я завжди щаслива людина. Я відчуваю, що щастя – це комплекс. І це тип мислення. Ти відчуваєш, що поза тим, що, може, в тебе чогось дуже важливого на цей момент у тебе зараз якраз немає, в тебе є настільки багато, що цьому слід радіти. І я відчуваю, що в цьому сенсі я дуже щаслива людина, що мені Господь відкриває очі на те, що в мене є. І ще я дуже-дуже сильно вірю, що якщо Господь хоче благословити, то Він посилає нам людей.
В цьому сенсі я відчуваю, що він мене таки любить, бо люди, які мені зустрічаються в житті, варті того, щоб жити це життя. Рецепт щастя в душі, в душі в кожного з нас. Він у нас закладений як такий мікрочіп, з яким ми народжуємося. І не можна радити щось таке універсальне для всіх, що всім підійде. Думаю, що найважливіше – це вміти чути себе і вміти крізь самого себе чути, що каже Всесвіт. Іти своєю дорогою. Це, можливо, найважливіше для того, щоб відчувати себе потрібною, щасливою, коханою людиною. А далі все, все у наших руках.
I'll overcome the distance, I'll overcome the time, escaping from the prison of my mind. I'll overcome the distance, I'll overcome the time. Love is the only reason to overcome. I'll overcome the distance, I'll overcome the time, escaping from the prison of my mind. I'll overcome the distance, I'll overcome the time. Love only has the power to overcome, to overcome. I look into the mirror as it reflects my soul. My love reduced to zero, all what I knew before, all what I knew before, all what I knew.